Це конкретні прояви в різних історичних обставинах того саме. Тобто цієї загадкової російської душі, про яку іноді згадують і кажуть, що треба ж зрозуміти. Так от, зрозуміти можна, тому що в основі лежить, по суті, нацистська ідеологія, переваги росіян над усіма, величезна культура, а навкруги гей Європа і таке інше. От, тому те саме було за радянських часів, тобто перевага радянського способу життя, що в нас все найкраще в світі, нас так вчили у школі. <laughs> От, так що певний знак рівності ставити можна, але все ж таки, ну, в конкретних історичних обставинах були особливості. Скажімо, при всій моїй, скажімо, нелюбові до комунізму, тим не менш, комунізм мав певний такий позитив на майбутнє, щоб побудувати світле майбутнє, щоб все було добре, всі хорошо жили, і, як то гасло, комунізм – це молодость мира, і його возводить молодим. От. Щодо руського міру, то тут ця ідеологічна доктрина побудована на погляді в минуле. І чогось позитивного навіть для Росії, ну, принаймні в їхньому розумінні, мабуть, це позитивне, але щось позитивне для всього світу, як це робив Радянський Союз, звісно, не задарма, але в 80-ті роки нараховувалося, ну, це, звісно, рахували в СРСР, десь біля 60 країн соціалістичної орієнтації. Тобто соціалістичний табір то само собою, але оці африканські, азійські країни обирали соціалістичний шлях розвитку, ну, отримали гроші від Радянського Союзу, зброю. Нагадаю, що, скажімо, в Африці десь біля десятка країн мали на своєму гербу автомат Калашнікова.
Далі всіх пішла Ефіопія, як вона звалася, соціалістична Ефіопія, там були два автомати Калашника перехрещені. От, тобто, я з вами згодний, що для російської імперської душі в різні часи були різні ідеологічні обгортки, але сутність від того не змінювалася.